Вітаємо вас в ефірі шкільних новин Онлайн ТВ. Для вас в прямому ефірі працює Бичкова Марія. Отже, головна тема дня – День учителя. Сьогодні у випуску українські вчителі готують зустрітися зі своїм черговим професійним святом. Про їхні радощі та тривоги, здобутки та перемоги. А про це та інше у випуску, як завжди, доступно, цікаво та лаконічно. Отже, тема дня – головні герої освітнього часу. Наші кореспонденти завітали до навчального закладу спеціалізованої школи імені Івана Франка міста Києва. Отже, надаємо слово Мазуренко Анні. Анна?
Чути. Чудово. Вітаю, Марія, вітаю наших чудових глядачів. Сьогодні ми зі знімальною групою знаходимося в епіцентрі подій у школі номер 92. Сьогодні панує прекрасна атмосфера та щирі привітання. Отже, зараз я хочу поставити декілька запитань винуватцям сьогоднішнього свята, нашим прекрасним вчителям. Ірина Миколаївна, яка сама курйозна річ сталася з вами під час уроку?
Під час інтерв'ю, можна я скажу, яка сталася дуже курйозна річ. Коли брали інтерв'ю, показували по одному із каналів наших українських, і починається репортаж, який ми так чекали, годину знімали. Ірина Миколаївна підходить до шафи, нахиляється і бере нашого друга. І вийшов ракурс, ну зовсім некрасиве обличчя гарної вчительки. Оце було найкурйозніше, мабуть, у моєму житті. Але я тепер готуюсь гарно до інтерв'ю.
Дякую.
Ти файна, файна, вай, вай, як музика.
Юлія Борисівна, у мене для вас дуже цікаве запитання. Як вам здається, вдається ну, зберігати витримку і терпіння? От що вас надихає?
У збереженні витримки і терпіння мене надихають тільки мої учні. Дякую.
Дякую.
Успокойся. Не психуй. Не психуйте.
Чому вчиться учитель від своїх учнів?
Чому вчиться учитель від своїх учнів? Вчиться бути добрим, бути дружнім і любити один одного.
Дякую.
Я
Так.
Добрий день. Чи хотіли б ви працювати у школі до 100 років?
Ну, до 100 років, мабуть, мало, але трошки ще попрацювала б.
Дякую. Вікторія Вікторівна, які ви забавні або, можливо, смішні прізвиська давали своїм учителям, коли були ученицею?
Да, вчительку біології ми назвали Клеопатрою, це точно пам'ятаю, бо вона постійно ходила отак. І прямо, і голову тільки отак повертала. І отак.
Добрий день.
Добре.
Нам усім дуже цікаво, от яке дивне запитання вам задавав учень?
Я не можу зараз пригадати, яке дивне запитання. Може, діти мені допоможуть? А ну, які у вас були дивні запитання?
Свіжо.
Віталій Юрійович, як на вашу думку виглядає ідеальна вечірка вчителів на День вчителя?
Ідеальна вечірка вчителів на День вчителя виглядає без учнів, без школи, з тим, про що не можна казати вголос. От, а саме з гарними друзями, з гарним настроєм і в вільній, незалежній Україні без війни.
Дуже дякую.
На здоров'я!
В ефірі педагогічний прогноз погоди. На День учителя синоптики прогнозують місцями невеликі опади у вигляді премій та грошових винагород. В місті Києві, а особливо в Голосіївському районі, пройдуть зливи пошанувань і захоплень від учнів та батьків. А сила вітру, що несе переміни, сягатиме 30 метрів за секунду. Показник термометра учительського настрою буде максимально високий. В окремих районах спостерігатиметься мінлива хмарність у вигляді недописаних конспектів та недоперевірених зошитів.
Але хвилюватися не слід. Наступний день обіцяє бути спокійним. Нічого унікального у природі не відбуватиметься. Червона книга учителя відпочиватиме. А загалом на усій території України утримується стабільна, сонячна, весела та святкова погода.
Овни. Вас чекає великий успіх і виглядати ви будете крутіше всіх, адже новий навчальний рік дарує вам бюджет. Витрачайте його в перший же місяць року.
Тельці. Новий навчальний рік буде наповнений великою кількістю неймовірних, цікавих і захоплюючих справ по дому.
Близнюки, у 2022-2023 навчальному році ви зустрінете велику любов, дуже велику, не менше 130 кг.
Рак. Ви будете мати задоволення, багато витрачати і не менше задоволення, багато заробляти.
Лев. Якщо будете їсти багато шоколаду, тістечок і булочок, оновіте гардероб.
Дівам цього року пощастить, їм підвищать зарплату. До речі, як і іншим знакам зодіаку. Звісно, частину підвищення традиційно доведеться витратити на потреби рідної школи та методичні матеріали. Та це вам буде тільки в радість. У випадку ж неочікуваної хандри, улюблена музика, гарна книга, крісло і теплий плед швидко повернуть вам стан бойової шкільної готовності.
Терези. У житті Терезів справжній фурор. Грошей небагато, а гостей повна хата.
Скорпіони давно завоювали повагу. З гордо піднятою головою йдемо вперед. Вас чекають нові досягнення, наприклад, перемога в конкурсі «Вчитель року».
Стрільці. Стрільців чекає весілля. Хто під венець, той красунчик і молодець.
Козеріг. У новому навчальному році на роботі очікується підвищення. Ваш кабінет переїде на поверх вище.
Водолій. Ваше море не перестає вас хвилювати. Налаштуйтеся на нову течію.
Риби. Звання учитель року чи перемога в конкурсі репетиторство і гарний заробіток впродовж екзотичної Мексики чи Шрі-Ланкії не обмежуйте себе в мріях. Кордони скоро відкриють, а керівництво обов'язково підтримує ваші найсміливіші задумки. На цьому гороскоп підходить до свого фінального завершення.
Дякую за увагу.
До побачення!
День вчителя припадає на прекрасну пору року. Це час, коли шелестить золотими листями осінь і приносить нам свої щедрі дари. Сонце стає лагідним і бажаним, небо стає глибоким і синім. Усе це лише підкреслює, як ми любимо вас, дорогі вчителі. Для вас ці теплі осінні акорди. Якби не учні, ті, заради кого вчителі не досипають ночі, готують цікаві уроки. Ті, хто їх боляче ранить, ті, за ким хочеться плакати на випускному. Аби з'ясувати, які вони, учні сьогодення і що вони думають про вчителів, ми найняли компанію кореспондентів. Спеціальна група відважних репортерів. Спробуємо зв'язатися з ними. Студія.
Алло, студія. Ми знаходимося тут, у школі. Спробуємо розповісти вам про те, що нам вдалося побачити. Ми запитали учнів 92-ї школи, що вони думають про своїх вчителів.
Опиши свою вчительку трьома словами.
Людмила Іванівна, вона дуже гарна. Я її люблю і вона сама найкраща.
Що ви можете побажати своїм вчителям?
Всього найкращого, здоров'я, щастя та мирного неба.
Що ви думаєте про свого класного керівника?
Наша Ірина Миколаївна дуже добра. Найгарніша. У неї завжди гарний настрій. Вона мила. Вона добра. Красива. Дуже гарна. Добра.
Опиши свою вчительку трьома словами.
Інна Павлівна дуже гарна, весела. Вона нас дуже гарно вчить.
За що ви можете подякувати своїм вчителям?
Я можу подякувати своїм вчителям за щирість, за гарну подачу матеріалу та впевненість у своєму викладанні.
Що ви можете побажати своїм вчителям?
Я б хотіла побажати щастя, здоров'я, кохання, удачі та гарних учнів.
Наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі.